Доброго дня! За вікном осінь, а це час, коли природа готується до свого зимового сну, але її краса завжди залишається бадьорою. Це така пора року, коли люди повинні зігрівати один одного своїми словами, своїми почуттями, і тоді ніякі холоди нам не страшні. І ось сьогодні, на згадку про чарівну осінь, я пропоную вам разом зі мною зробити ось такого чарівного осіннього гномика з сюрпризом. Ну, а для роботи нам знадобляться ось такі матеріали. Це картон, линійка, олівець, ножиці, гофробумага, гофробумага, клеєвий пістолет. Якщо у вас є ягідки чи якісь листочки, вони нам теж знадобляться. І звичайна втулка від туалетної бумаги або паперових серветок. Ну що, почнемо. Так, для початку ми беремо нашу втулку, ставимо на лист картону і обводимо, малюємо кружечок. І починаємо його вирізати. А зараз ми відміряємо смужку шириною два сантиметри і длиною, ну, десь сантиметрів двадцять. І теж вирізуємо. Ну, а тепер нам знадобиться наш клеєвий пістолет. Будьте уважні, бо він може бути гарячий дуже. І так, наносимо клей на смужку нашу. І ось таким чином приклеїмо наш кружочок. Так, приміряємо. Все, все гаразд. Так. І далі працюємо з гофробумагою. Відрізаємо невеличку полоску, ну, ось таку, мабуть.
І зараз ми з вами нанесемо клей, і ось таким чином ми з вами, ось таким чином, ось таким чином ми приклеїмо нашу смужку з гофробумаги. Так. Добре. Так, беремо ще бумагу нашу і наносимо клей ось сюди. Ось так. Все, готово. Беремо ножиці і відрізаємо, ну, сантиметрів п'ять, мабуть, таку смужку. Так, трішки підтягнемо її, складаємо декілька разів і робимо надрізи. Так, відкриваємо. Ну, длина повинна бути, ну, десь приблизно метр. Метр, так? І що ми з вами робимо? Ось таким чином трошки підкручуємо.
Так, беремо нашу втулочку і робимо
Обережно надрізи, ну, десь по одному сантиметру по всій втульці. Так.
Трошки загибаємо її. Ось так. Так, а тепер беремо клей, наносимо трошки клею, наносимо трошки клею і ось таким чином загибаємо кожен надріз. І так до кінця. Так, і останній. Все. Ось так у нас повинно вийти. Ну, зараз будемо приклеювати. Ну, такий у нас виходить наш гномик. Трішки піднімаємо наші смужечки. Ось такий. Ну, а зараз нам треба зробити ніс нам. Для цього ми беремо, беремо а, квадратик, вирізуємо, ну, десь приблизно шість на шість. Так. Беремо серветочку, звичайно. Придали форму, а зараз тепер треба все склеїти. Десь відкрили, наносимо клей.
І ще раз ось таким чином закрили. Такий виходить нос. І ось так зараз приклеїмо. Так, беремо картон і скручуємо його ось таким чином. Беремо гофробумагу. Я обрала такого жовтого кольору. Так. Так, наносимо клей. Ось такий шапочка у нас вийшла.
Ну, а зараз треба прикрасити нашу шапочку різними ягідками. Я ось зібрала такі ягідки, ось такий букетик невеликий. Так, і зараз будемо його приклеювати десь тут. Ось так буде. Можна використовувати природний матеріал. Все ще знайти зараз на вулиці. Можна листочки зробити із фетру. Ось такий, дивіться, яка, яка краса у нас вже вийшла. Ну і головне, сюрприз. Дивіться, що ми з вами зробимо. Ми відкриваємо нашу коробочку, покладемо цукерочку і сховаємо її. Це є наш з вами сюрприз. Ось таке осіннє чудо у нас вийшло, таке осінній гномик, так? Ось йому товариш, щоб йому не було сумно. Ну, а я сподіваюся, що за моїм майстер-класом ви теж зробите таку красу і у вас буде дуже гарні спогади про осінь.